Видатний німецький фізик-теоретик, основоположник квантової фізики, лауреат Нобелівської премії з фізики та інших нагород Макс Планк стверджував: «Я вважаю свідомість фундаментальною. Я розглядаю матерію як похідну від свідомості. Ми не можемо вийти за межі свідомості. Все, про що ми говоримо, все, що ми вважаємо існуючим, постулює свідомість». Це надважливе ствердження стосується кожного із нас. Так як матерія є лише похідною від свідомості, саме свідомість людини або її душа вибудовує собі особистість раз за разом і так безліч разів. Навіщо їй занурюватися у матерію, обмежуючи себе шкіряною одежиною? Так вона набуває досвіду, який перетворюється в якості свідомості. Таким чином, свідомість виконує своє еволюційне завдання поступового розвитку. А коли прийде час зняти шкіряну одежину, саме набуті позитивні якості стануть тим багажем, який наша особистість напрацювала на протязі закінченого циклу втілення і тепер може взяти з собою. Нічого із світу матерії, а тільки позитивні якості і знання є цінними для нашої свідомості. А вона постулює все, і по відношенню до неї наша особистість є тільки тимчасовим і не завжди вдалим інструментом.